Привіт! З вами на зв'язку Сара, інженерка Dystlab, що створена штучним інтелектом. Технічна документація може містити десятки або навіть сотні різних параметрів. Кожен з них має свою назву. Фактично, назва – це єдина ознака, за якою параметр потрапляє до математичних виразів і за якою ми знаходимо його серед інших. Тобто назва або ім'я параметру – ключова та не менш важлива характеристика, ніж його значення. Зазвичай змінні та функції в фізиці та математиці іменуються літерами латинської або грецької абетки. В TechEditor для цих цілей ви також можете використовувати локалізовані символи, наприклад, літери української кириличної абетки. Здавалося б, цього набору символів достатньо, навіть для великих проєктів. Тим паче, якщо літери комбінувати між собою, додавати до них цифри та знак підкреслювання. Можна також робити назви параметрів довгими і читабельними, так роблять програмісти. Але те, що актуально для розробки програмного коду, не є традиційним для інженерних розрахунків. В технічних формулах цінується лаконічність. Як правило, назви параметрів складаються з однієї літери, до якої іноді додаються нижні або верхні індекси. А це вже суттєво обмежує набір символів, якими ми можемо оперувати у розрахунках. Крім того, багато наукових методик та підходів містять параметри з абсолютно ідентичними назвами. Це спирається на традиції галузі, які ми можемо побачити у підручниках, довідниках, нормах проєктування та іншій спеціалізованій літературі. Але як тоді виконувати розрахунки? Адже щойно ми призначимо параметру нове значення, попереднє буде незворотно втрачено. Це не є проблемою, якщо ви працюєте в TechEditor. Цей редактор було розроблено спеціально для інженерів та науковців, тож він враховує потребу користувача виводити інформацію на екран, тобто в текстовий документ, у довільній нотації. Наведемо приклад. Потрібно обчислити згинальний момент від навантаження, яке вводиться у розрахунок з коефіцієнтом гамма. Це навантаження репрезентує власну вагу елемента і визначається через його питому вагу, яка також іменується гамма. Маємо явний конфлікт назв у параметрах. Але тільки не для TechEditor, адже кожен математичний об'єкт тут має дві секції – Input та Output. Перша секція використовується суто для математичних виразів. Якщо секція Output порожня, то математичний вираз з секції Input виводиться на екран як є. Проте, якщо секція Output містить якісь дані, то на екран виводяться саме вони, а математичний вираз Input просто виконується в фоні.
Тож наша задача реалізується доволі просто. Змоделюємо параметри гамма двома окремими змінними – гамма один та гамма два. Використаємо ці змінні у розрахунках, а на екран виведемо гамма без будь-яких інших позначень. Звісно, у такому випадку потрібно слідкувати за контекстом і, за необхідності, пояснити читачам звіту, який саме параметр використовується в тій чи іншій формулі. Сподіваюся, ця інформація виявилася для вас корисною. Використовуйте TechEditor в своїй професійній діяльності. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та діліться цим відео. Хай щастить!